Волонтерство у дитсадках, висадка тюльпанів перемоги, фільм «Українка» та СТЕМ-освіта. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Волонтерити задля перемоги. У садочку «Калинка» вихователі, діти та їхні батьки є небайдужими до подій, що відбуваються навколо. Тому допомагають чим можуть. Найменші створюють малюнки та роблять різноманітні вироби для благодійних акцій. А вже дорослі виготовляють окопні свічки для захисників. А детальніше про волонтерство закладу дивіться у сюжеті. Діти зносять до садочку пластикові кришечки, а все для того, щоб передати їх волонтерам. А після вилучені кошти за перероблену сировину направити на закупівлю дрона для захисників. Проте тільки вивчають українську, тому все попереду.
Чтобы вместо их э, дали военным крышечки, и они купили себе дроны, и, и чтобы они скорее победили.
Першу партію зібраних кришечок вагою у вісім кілограм вже відвезли волонтерам. Та акція ще триває. А вихованці вже закінчили свою роботу та дарують нам пісню.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Активно волонтерять також вихователі та працівники садочку. Вони є постійними донорами крові, котра рятує життя військових. Приміром, пані Тетяна, кухарка закладу, відвідувала центр крові вже дев'ять разів. Жінки діляться, за декілька днів до донації треба відмовитись від деяких продуктів у своєму раціоні.
Нельзя вживати в алкоголь, жир, жирні продукти харчування. Ну, це, наприклад, це можуть бути якісь легенькі супчики або запечене м'яско може бути. І все те, те, що дієтичне. Те, те, максимум це в, ну, три дні хоча б треба підготуватися до цієї дієти, для того, щоб здавати кров. Ми постійно, кожні два місяці ми ходимо туди. Я, наприклад, вже шість разів здавала. І ось плануємо на початку місяця також ще раз іти здавати кров, тому що вона необхідна для наших захисників.
Діти, батьки та вихователі роблять добрі справи спільно. Здебільшого беруть участь у різних благодійних акціях, а також підтримують чотирилапих.
Працівники нашого закладу, крім основної своєї роботи, активно ще займаються волонтерською діяльністю. Так, наші працівники долучилися до виготовлення окопних свічок для захисників та захисниць. Було витрачено у нас п'ять кілограмів парафіну та воску та близько ста форм для свічок. Готові вироби, які ми виробили, передали до обласного центру патріотичного виховання молоді Запорізької обласної ради. У рамках нашої волонтерської діяльності ми підтримуємо наших і тварин, які теж постраждали від військової агресії. Нам вдалося зібрати більше дев'яноста п'яти кілограмів корму. І цей корм ми передали до благодійного фонду «Шанс».
Підтримка Зе Се У та єдність колективу допомагають триматися і щонайскоріше наближати перемогу України. Учні Запорізької загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять висадили тюльпани перемоги у День єднання. Квіти приїхали до Запоріжжя із Нідерландів у межах проєкту Flower for School. Протягом першого етапу у минулому навчальному році школи та садочки міста отримали по п'ятдесят цибулин. Вони прикрасили територію і п'ятнадцятої школи. А нещодавно добіг кінця другий етап проєкту. По його завершенню влаштували символічну еко-акцію, до якої приєдналися учні, батьки, представники місцевої влади і волонтери.
В першу чергу вони отримали це безплатно, а починаючи у двадцять третьому році почали донатити за кожну цибулинку, і серед шкіл міста Запоріжжя саме п'ятнадцята гімназія найбільше е, отримала цих цибулинок, більше тисячі п'ятисот цибулинок тюльпанів.
Як тільки наша організація дізналася про цю благодійну ініціативу, то за підтримки нашого голови, за його фактично і ініціативи, ми вирішили допомогти школі у організації цієї клумби, тому що школа – це діти, а діти – це майбутнє України.
Тому завдяки благодійним внескам школярів та всіх небайдужих громадян незабаром тут з'являться провісники весни. Квіти посаджені, а в майбутньому і вирощені руками дітей стануть символом відродження нової України.
Ми сьогодні посадили тюльпани перемоги. Я сподіваюся, що навесні вони проростуть і будуть гарними квітами перемоги. Гарні. Ну, я вдавлював землю ось так от, і скоро вони виростуть.
Ми запросили всіх бажаючих учнів, батьків, гостей, представників Білуги для того, щоб висадити оці цибулинки. Ну і ми сподіваємося, що вони будуть ще більше прикрашати територію нашої школи, що вони будуть об'єднувати всіх наших учнів, батьків і працівників школи. Ну і будемо квітнути й далі. І сподіваємося на те, що от коли діти прийдуть до школи на змішане навчання, ми на це сподіваємося, якраз нас будуть радувати ті красиві яскраві тюльпани.
Прагнення жити та творити, а не існувати. Це меседж фільму «Українка», який створив народний художній колектив «Майстерня театру та кіно» під назвою шістнадцять на чотири, що родом із Бердянська. Наразі центр творчості дівчата-вихованці знаходиться в окупації. Проте разом із режисеркою та авторкою сценарію їм вдалося презентувати кінострічку уже в Запоріжжі. Робота над документальною стрічкою під назвою «Українка» тривала не один рік. Зйомки фільму почалися у часи пандемії коронавірусу. До акторського складу увійшли як вихованці, так і випускники Бердянського центру дитячо-юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої.
І таку тему ми обрали саме розуміючи, що ми можемо і хочемо показати. І так, мабуть, цікаво випало, що дійсно три дівчинки, які грають Лесю в різні е, її роки життя, вони насправді дуже схожі. Якщо подивитися фотографії маленької Лосі, е, десь там підлітком, Софія, до речі, з нами сьогодні, яка грала середній вік, так кажуть, і а, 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 Анічка, яка грала вже дорослу Лесю, також, ну, так вийшло, і мати схожа, так.
Декламація за кадром відбувається акторкою Народного театру та кіно, майстерні театру та кіно шістнадцять дріб чотири, нині випускниця колективу Анна Чиголя. Вона так само грала Лесю у більш дорослий період життя, вона була і акторкою.
Лейтмотивом фільму є шлях Лесі Українки від першого віршу до становлення як поетеси в нашій державі. Показано три періоди її життя – дитячі роки, юність та пора зрілості.
Освіту Лесі довелося отримувати самостійно. Вона вдома вивчила дев'ять європейських мов, стала справжнім спеціалістом з географії, історії мистецтва та релігії. Але головне, їй вдалося увібрати мовне багатство українських земель – Волині, Карпат, Поділля та Буковини, які і вилились у її вірші.
А на деяких кадрах можна впізнати ще мирний Бердянськ. Зйомки проходили в різних частинах міста, зокрема у музеї Шмідта, інтер'єр якого максимально наближає до духу тих часів, коли жила Лариса Косач.
Це такий є мікрорайон у нас А К З, і там є дуже гарні такі краєвиди з випадами, коли на обривах можна знаходитися і бачити таку напівкруги, коли тебе обгортає море. Тому там були зняті ці кадри. Були ще інші мікрорайони використані як локації саме. В них також знімалися цей мікрорайон Колонія, і центр міста також був задіяний.
Режисерка фільму пані Олена говорить, що образ Лесі Українки обрали не випадково, адже вона є символом мужності та сили духу, що й характеризує український народ.
Постать Лесі Українки є унікальним явищем взагалі в українській державності. Сама Леся Українка є прикладом незламності, сили духу, волі, безмежної любові до батьківщини і до життя в цілому. І знаєте, сьогодні чому ми обрали саме її постать для зустрічі? Тому що в умовах сьогодення всі ми трохи Леся, бо ми сподіваємось, живемо і, щоб не плакать, сміємось.
Через кіномистецтво Запорізький та Бердянський центри творчості намагаються привернути увагу молоді до вітчизняних літераторів. Зазначають, що на базі закладу, де відбулася прем'єра, постійно проходять ті чи інші просвітницькі заходи. Запорізька гімназія «Контакт» вже понад п'ять років вивчає сферу СТЕМ-освіти. І не просто вивчає, а ефективно впроваджує елементи згаданого напряму на уроках. Знайомство дітей з різними технологіями починається з трьох-чотирьох років з дошкільного підрозділу. А в середній ланці чи то біологія, чи то хімія або ж математика, обмежень у навчальних предметах немає. У гімназії «Контакт» СТЕМ як напрям проходить наскрізно через кожну навчальну ланку. Розпочнімо із найменших. Це проєкт «Город на підвіконні», під час якого дошкільники вирощують рослини. Доглядаючи за своєю міні-ділянкою, діти вчаться екологічної культури, правильної поведінки з природою та краще пізнають життя світу флори.
Ми спочатку знайомимо дітей із значенням об'єктів неживої природи, таких як сонячне світло, повітря, вода, ґрунт для рослин, для їх розвитку. А потім уже організовуємо відеозустріч, під час якої показуємо алгоритм посадки рослин, догляду за ними, які потрібні інструменти для цього, та мотивуємо дітей до участі у проєкті.
Для висадки обирають різні рослини та навіть сорти. Завдяки такому різноманіттю видів, а також зміні середовища, вода то чи ґрунт, можна найкраще проаналізувати поведінку та ріст паростків.
Наприклад, квасоля у нас різних кольорів, і діти вже бачать, що одна рослина, але види її різні. Так само і горох є різний, ми його різний і використовуємо. Ми садимо рослини у різний час, тобто якісь раніше, якісь пізніше. І це дає змогу спостерігати за етапами розвитку рослини одразу і у динаміці. Наприклад, пшениця у нас посаджена в один час і в землю, і у воду, і ми бачимо, як вона зійшла, які результати діти це спостерігають.
А в розпал зими учням другого класу вдалося виростити цибулинні квіти – тюльпани та гіацинти на підвіконні. Як говорить класна керівниця, весна завітала до закладу раніше, ніж на вулиці міста. Окрім цього, спостерігали за появою бруньків та цвіту на гілках різних дерев.
В січні ми з учнями занурились в проєкт «Весна на підвіконні». І перше, що зробили, це припущення. Наприклад, якщо взяти три різні гілочки і поставити їх в воду, то чи одночасно відбудеться пробудження? Більшість дітей сказали, що так, одночасно, але були і ті діти, які е, засумнівалися. На минулому тижні ми вже підвели підсумки і створили такий плакат, де діти могли наочно побачити, коли з'явилися перші зміни, наприклад, на яких деревах. Діти виявили, що в принципі бузок був рекордсменом серед усіх інших гілок. Бузок розпустився, з'явились перші зміни шістнадцятого січня, також липа, вишня двадцятого січня. Також відслідковували, які гілочки дали листочки. Ми можемо бачити, що це груша, бузок і вишня. І гілочки, на яких з'явилися квіти, це груша, персик та вишня.
Такий підхід, як СТЕМ-проєкти, відзначається ефективністю, підкреслюють педагоги. Можливо, це один із секретів успіхів закладу, а ще бажання дітей та вчителів.
Для нас СТЕМ-освіта, для нашого закладу не є чимось новим. Ми впроваджуємо це вже тривалий час. І так, в дві тисячі двадцять другому році педагогічний колектив представив досвід своєї роботи на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» в номінації «СТЕМ-проєкт від ідеї до втілення». Як нагородження у нас колектив отримав золоту медаль за представлений досвід. У дві тисячі двадцять третьому році педагоги та учні активно брали участь в міському СТЕМ-експерименті за різними номінаціями. Гімназія «Контакт» є неодноразовим учасником Всеукраїнського інженерного тижня і в цьому році також долучились до створення різних інженерних рішень.
Інженерний тиждень проходить щорічно на всеукраїнському рівні, і в цьому році діти гімназії встигли взяти участь. Восьмирічний Ілля за один день відтворив механізм підйому прапора для флагштоків. І все із підручних матеріалів.
Я не один раз бачив, як на різні державні свята піднімають прапор України. Мені було цікаво, як це працює, тому ми з татом вирішили зробити модель. Ось що у нас вийшло.
А в шостому класі цьогоріч тривав дослідницький проєкт «Будова сонячної системи». Почали із простого – вивчали теорію, аби потім на основі своїх знань та за допомогою СТЕМ-технологій змоделювати власну сонячну систему.
Закінчили ми свою роботу презентацією нашого дослідження. Ми підготували виставку моделі, які діти приготували, і також кожен учень презентував свою дослідницьку роботу.
Сьогодні СТЕМ-освіта є невід'ємною частиною концепції нової української школи. Проте найголовніше, що окрім базових компетентностей, педагоги у такий підхід прагнуть зміцнювати ментальне здоров'я дітей.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Заклад позашкільної освіти Комунарський районний центр молоді та школярів Запорізької міської ради – це безмежні можливості відкритого світу пізнання. У закладі працює сорок дев'ять гуртків різних напрямів, у яких задіяно понад дві тисячі вихованців. Для більшого охоплення позашкільної освіти дітей і молоді району функціонують гуртки на базі закладів освіти міста номер вісім, чотирнадцять, двадцять три, тридцять вісім, дев'яносто, вісімдесят три, вісімдесят чотири, дев'яносто сім та сто першої гімназії. Гуртки Комунарського районного центру молоді та школярів користуються попитом серед мешканців громади району. Народний художній колектив «Театр танцю Юнона» – багаторазовий лауреат, переможець хореографічних, театральних конкурсів і фестивалів різного рівня. Образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво представляють два зразкових художніх колективи «Фенікс» та «Веселкові візерунки». Дитячі малюнки, плакати, вироби національно-патріотичного характеру поповнюють віртуальну дитячу галерею з Україною в серці. У закладі створено потужний фізкультурно-спортивний та оздоровчий напрями. Вихованці-спортсмени беруть участь у всеукраїнських змаганнях, а також змаганнях світу та Європи. Клуб спортивного туризму «Едельвейс» має не менші заслуги. Великими здобутками та досягненнями відзначився ансамбль бально-спортивного танцю «Стиль», який активно бере участь у фестивалях і турнірах не тільки всеукраїнського рівня, але й міжнародного – в Грузії, Японії, Болгарії, Польщі та Америці. Найпершими адаптувалися до умов дистанційного навчання науково-технічний і дослідно-експериментальний напрям МАУП та СТЕМ-центр. Гуртки цих напрямів активно долучаються до міських проєктів. Наприклад, СТЕМ-марафон «Досліджуємо світ разом», в рамках якого проведено сім майстер-класів для педагогічної спільноти і здобувачів освіти міста. Активно розвивається військово-патріотичний напрям. Відкрито гуртки «Спас», «Сокіл Джура», «Стрілецький хортинг». Системна робота з обдарованими, талановитими та здібними дітьми навіть в умовах війни має позитивні моменти, незважаючи на те, що більшість конкурсів, фестивалів, змагань проходить дистанційно. Географія участі дітей неосяжна. Японія, Грузія, Болгарія, Словаччина, Австрія та інші країни, різні міста і України, де проходять заходи обласного, міського рівнів. Високу результативність підтверджують досягнення за дві тисячі двадцять третій рік. вісімнадцять гран-прі, триста шістдесят два перших місця, сто сорок вісім других місць, сто двадцять один третіх місць. Комунарський районний центр молоді та школярів є ініціатором та організатором яскравих міських заходів. Відкритий турнір з робототехніки кожного року має різне гасло. Цьогоріч патріотична тематика «Переможемо, допоможемо, відбудуємо».
Учасники турніру відвідали цикл майстер-класів з три де-моделювання та робототехніки, після яких вже самостійно створювали свої моделі і захищали їх. Для підтримки бойового духу та підтримки ментального здоров'я захисників та захисниць окремих бригад сил територіальної оборони Донецького та Запорізького напрямків та окремого штурмового батальйону у постійно діючій творчій арт-майстерні вихованці разом з педагогами закладу створюють малюнки, ляльки, мотанки, браслети, обереги, сувеніри, листи та листівки. За активну діяльність колектив закладу позашкільної освіти Комунарського району отримав подяку від військовослужбовців за людяність, безкорисливу працю, за підтримку бійців Т Р О Донецької бригади на передовій.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Для багатьох дітей Запоріжжя війна стала психотравмуючим фактором, і батьківської громади підтримка часто її недостатньо для того, щоб допомогти дитині упоратися з стресами війни, особливо у випадку втрати близької рідної людини. І станом на червень дві тисячі двадцять третього року шістдесят три відсотки українців втратили хоча б одного близького родича або друга під час повномасштабної війни. Втрата близької людини – це надзвичайно сильне емоційне потрясіння. І у таких випадках звичайні способи боротьби з стресом можуть просто не працювати. В такий складний час їм потрібна особлива підтримка. І у нашому місті створені умови для того, щоб кожна дитина отримала психологічну підтримку кваліфікованого фахівця. Лише у садочках і школах міста Запоріжжя працюють сто п'ятдесят сім практичних психологів, дев'яносто соціальних педагогів, фахівців психологічної служби, які працюють і чергують у школах, закладах та пунктах незламності, а також працює служба екстреної психологічної допомоги, телефон довіри за коротким номером вісім нуль один два. І для покращення якості надання психологічних послуг наші працівники, працівники психологічної служби закладів освіти системно підвищують свій власний професійний рівень. Сьогодні налагоджена дієва співпраця з науковцями та викладачами кафедри психології Запорізького національного університету, класичного приватного університету, кафедрою менеджменту освіти та психології Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, обласним науково-методичним центром психології та соціології освіти. Сьогодні організовуються спільні тематичні науково-методичні заходи, присвячені різним аспектам впровадження стратегії психологічної допомоги
Успішної практики в сучасних умовах і викликах. Надавати необхідну підтримку дітям і родинам дозволяє також тісна взаємодія фахівців психологічної служби з міським, з міськими службами соціального захисту, з багатьма громадськими благодійними організаціями. В першу чергу «Посмішка ЮА», Карітас Запоріжжя, Еф ейч ай триста шістдесят, Схід СОС, Реаліс. Завдяки такої тісній співпраці виявляється можливим здійснення комплексної підтримки, послуг безоплатного відновлення, реабілітації та психологічної допомоги. Наприклад, у партнерстві з благодійним фондом «Реаліс» це міста Київ впродовж лютого-березня дві тисячі двадцять четвертого року було організовано безкоштовний відпочинок і психологічну підтримку для сорока трьох сімей з дітьми протягом двох тижнів в санаторії Конча-Заспа. Отже, першим кроком до розв'язання дитячих психологічних проблем, зміцнення психологічного здоров'я є батьківське звернення до фахівців психологічної служби. Спеціаліст надасть необхідну допомогу дитині, батькам, а за потреби е, запропонує додаткову соціальну та психологічну підтримку чи супровід профільних фахівців. І якщо ваша дитина має переважно там пригнічений настрій, сумує чи тривожиться, гнівається чи дратується, або ви стривожені будь-якими іншими поведінковими чи емоційними проявами своєї дитини, будь ласка, звертайтесь до фахівців психологічної служби закладів освіти міста Запоріжжя.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.